Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Військові і Зеленський виставили Єрмака за двері, нараду проводили без нього. Після корупції Міндіча Єрмак зник з поля зору у той же час. Ось що написав сам президент про нараду. Зустріч ключових керівників усієї сфери оборони та безпеки України. Заслухали доповіді розвідок ГУР Служби зовнішньої розвідки України щодо російської спроможності продовжувати війну та планів на найближчі місяці. Кирило Буданов доповів по ситуації на загрозливих напрямках фронту, по військових приготуваннях Росії та строках, на які розраховує окупант. Наразі Росія провалила черговий, визначений Путіним термін захоплення Покровська та Куп'янська. І терміни вкотре були перенесені. Олег Іващенко доповів щодо політичної ситуації в Росії, настроїв у їхньому суспільстві та оточенні керівника держави-агресора, а також щодо економічної ситуації. Висновки зроблені. Визначили основні напрямки нашого захисту протягом найближчих тижнів. Також доповнимо план оборонних заходів на зимові місяці. Продовжимо й застосування наших далекобійних санкцій. Спеціальні служби і передусім Служба безпеки України та Українська армія мають відповідні завдання. Готуємось до координації з ключовими партнерами в дипломатичній роботі, враховуючи оновлення в оцінках ситуації. Готуємо заходи, які можуть забезпечити дипломатичну активізацію. Дякую всім, хто на захисті України. У той же час західні партнери уже прямо натякають Зеленському позбуватись Єрмака. Ірина Мудренко пише: полюбуйтеся, у FT про Міндічгейт вийшла стаття, чого лише вартує її назва. Мішки з готівкою та золотий унітаз, корупційна криза, яка охопила уряд Зеленського. FT називає Міндічгейт найбільшим корупційним шкандалем з моменту вступу Зеленського на президентську посаду. Видання пише: українці у шоці від золотого унітазу і від торби із грошима, ще пак. Поки за друзі гріли пальчики на хабарях за будівельні проєкти з захисту енергетичних об'єктів, станції залишилися вразливими перед орківських ями шахедами та ракетами. Результат доволі сумний, люди тепер сидять без світла по багато годин на добу. Слідчі заявили, що Міндіч був співорганізатором імовірної схеми і що через його офіс пройшло близько 100 мільйонів доларів незаконних коштів, пише FT. Що робить Зеленський? Намагається захистити свою посаду, накладає на Міндіча санкції, дає вказівки на звільнення міністрів Галущенка та Гринчук і усуває їх зі складу РНБО. Утім, таку реакцію президента у виданні називають млявою і нерішучою. До того ж, FT посилається на слова головного детектива НАБУ Олександра Абакумова. Він каже, що Міндіча проінформували про обшуки і по факту дозволили йому втекти з України. Тим часом розслідування шкандалю триває. Наприклад, прокурор САП на засіданні Вищого антикорупційного суду сказав, що екс-міністр оборони Умеров міг бути під впливом у Міндіча, сам Умеров поки все заперечує. Але хто знає, які факти про команду Зеленського вилізуть на поверхню в майбутньому. А вони можуть ще більше дестабілізувати становище президента. Що далі? Вибори, зміна влади, на думку опозиції, вибори в умовах війни є небезпечними. Приміром, фракція ЄС не домагається відставки Зеленського, але натомість пропонує інший варіант – це уряд національної єдності з технократів. Ця стаття ОФТ лише перша ластівка від західних медіа. Не виключено, що на наступному тижні таких матеріалів буде більше в рази.
Блогер і військовий Сірий Кіт пише наступне: я бачив жах в очах президента, жах загнаного. Дивіться, що відбувається. Люди крадуть мільярди. У народу є якась межа, якийсь терпець. А що ж відбувається? Міндіч пішак, він лише тримав касу мафії. І Коломойський, бувший пахан, з тієї каси платили тіньову зарплату депутатам. Я можу дати свідчення. О, Дубінський, бувший депутат, думаєте, президент того не знав? Про касу, про конверти, за які ще Герус розказував перед тим, як замовкнути. Про дербан мільярдів, яким займались його кращі друзі. Дайте ще. Звідки було таке бажання прикрити НАБУ, перечуття? Можливо, це жах перед межею терпіння народу. Відповідь знайдіть самі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.